Села Бишляк Володимирецького району. Він працює єгерем у приватного підприємства Артюшика на угіддях. Він на протязі дня займався своєю роботою згідно того договору, який був заключений з приватним підприємцем, і близько 18-ї години зустрівся зі своїми знайомими, і вирішили вони відпочити в селі Біле в кафе-магазині. При собі мав рушницю одностволку, з якою він ходив по цим угіддям, і йому вже було попереджено про те, що необхідно з магазину вийти з мисливською рушницею, на що він вийшов, положив в кінну повозку сані цю рушницю і, купивши продукти харчування і спиртні напої, вони сіли розпивати. В годині зайшли молодь віком, ну, від 90 років народження і сіли за сусіднім столиком, також відпочивали. Між ними, відповідно, на ґрунті вже випитого спиртних напоїв виник словесний конфлікт. Наш житель Бишляк 90-го року народження вийшов на вулицю, взяв цю мисливську рушницю і здійснив три постріли у вітринне скло, саме пошкоджено вікно, і від скла, і від патронів мисливської цієї рушниці сам патрон налічує до 50 дробин, наніс тілесні ушкодження відвідувачам цього кафе. Ну, у одного із них, для прикладу, вже витащили близько 26 дробин, у інших різна кількість від 2 до 7, до 10 дробин. Стан їх здоров'я задовільний. Наразі наш підозрюваний затриманий. По даному факту інформація, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частиною 4 статті 296. Це хуліганські дії, вчинені з застосуванням вогнепальної чи холодної зброї або іншого предмету, спеціально пристосованого заздалегідь для нанесення тілесних ушкоджень. Ну, диспозиції цієї статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Відповідно, ця людина вже затримана згідно Кримінального процесуального кодексу, згідно статті 208, і проводяться слідчі дії.